Сумчани попрощалися з воїном Романом Ломакіним, що повернувся з російсько-української війни на щиті. З захисником прощалися у храмі святого апостола Андрія Первозванного. Там опівдні відбулося відспівування загиблого. Побратими Романа розповіли, чоловік став на захист України в дві тисячі чотирнадцятому році. Коли Росія почала повномасштабний наступ, знову пішов на фронт добровольцем.
Він у нас був птурчик, еле знайшли птурчика по всім Сумам. Добрий хлопець, безстрашний. Ну, а зараз вже будемо прощатися з ним. Перші дні війни ж всі добровольцями пішли за ідею.
Він колишній атошник, да, йому це було боляче, потім він став до лав Збройних сил. Ну, тоді в нас Збройних сил не було в Сумах, ми пам'ятаємо, да, на період окупації, да, то це були, була тероборона. Яким запам'ятався? Рішучим, мабуть. Да, люди, які самі пішли в перші дні без військкомату, без... за покликанням, я думаю. Да, рішучі, волелюбні люди, ну, як і ми всі.
За інформацією Сумського центру комплектування, військовослужбовець загинув вісімнадцятого жовтня в Луганській області під час ворожого мінометного обстрілу. Роману Ломакіну назавжди залишилося сорок шість років.
Він був дуже гарною людиною, він дуже добрий був. Він завжди на допомогу приходив. Я пам'ятаю, у нас пожар був. Він прийшов, бігом прибіг. Він відзивчивий дуже. Він допомагати старався всім, ким, кому мог. Дуже жалко, дуже велика втрата для нас.
Повинен був приїхати в відпуск, але зараз, бачите, якось так людиною був. Він з чотирнадцятого року воював. Пройшов Бутовку, Пискавку, аеропорт пройшов. Потім ушов з армії, а коли двадцять четвертого все почалось, пішов далі.
Поховали захисника України Романа Ломакіна на алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.